Луганська Зоря перемагає Брейдаблік. І за рахунок цього Україна підіймається у рейтингу УЄФА. Так що, луганці заслужили, щоб їх похвалити? Ні. Друзі, якщо не перемагати такі команди, а ви запитаєте, які такі? А я скажу, а я не знаю, ви чули раніше цю команду взагалі чи ні? Я ні. Гравці цієї команди, мешканці цього острову, а... ви уявляєте, який там рівень чемпіонату? Це отут У П Л, а тут е, Ісланді П Л, я не знаю, що там. Сумарна вартість цієї команди нижче за будь-яку команду У П Л. Ну тобто, рівні не спідставні. І тут, що ми бачимо? Перший тайм ще ок, забиваємо, мучаємось, але граємо. Другий тайм – це просто жах. Ми могли не тільки втратити перемогу, ми могли програти. І моментів було багато у цієї ісландської команди. І, знаєте, треба похвалити Зорю, мабуть. Але я не знаю за що. Можливо, ви знаєте. Ну, пишіть в коментарях, у будь-якому випадку перемога, це круто, молодці, але тільки за це.